Доброго дня. Я, як і обіцяв, таки я доробив цю ж схему обогріва от окопні свічки, труби. Хлопець виложив відео, він там з підручних средств зв'язав дві труби. Ну, я тут більш уже цивілізовано, 40 на 40, дві труби взяв, зварив між собою з промежутком там 15 мм. Трубки теж вставив, ці, отак прихватив. Поекспериментував по длині. Якщо брати ось 45 сантиметрів, не годиться. Все працює гарно, але багато копоті вилітає через верх труби, прям багато копоті. Воно і від банки трошки є копоть, і через трубу, якщо коротшу. Взяв довші труби, пробував, лучше. Взяв оце 60 сантиметрів. В общем, определився, що треба брати 65, 70 сантиметрів, або 70 даже. Можна 70, бо я кусочки сюди приставляв, то теж нормально. Оце самий лучший варіант. От 60 до 70 сантиметрів, дві труби між собою, на банку ставиться, тяга получається з підсос воздуха, протягується, тепла від труб іде дуже багато. Ось я тут у себе в гаражі, так прямо, ну, отут тепла іде від їх ого-го, набагато більше, ніж просто від банки. Так що ця тема дуже цікава така, робіть репости, діліться, може, ще хто підхватить, і будемо робити отакі штуки, хлопцям передавати вмісті з окопними свічками. Оце я кажу, 40 на 40, дві труби зварені, 60, від 60 до 70, ну, в середньому хоча б 65 брати, і все працює чудово. Набагато повишається якби коефіцієнт цієї полезної дії от цієї банки. І це дійсно і копоті. Саме головне, що копоті мінімум від неї тепер йде. Менше, ніж від самої банки. Так що я проекспериментував, то рекомендую, діліться, хтось ще підхватить, піде воно у ленту і будуть і там хлопці десь хтось щось побачить, будуть з підручних средств робити. Це дуже, дуже хороша тема. Бо так ось я показую. О, знімаю. О. То банка горить, ну бачите, одне, ну що воно, самотьоком якби тепло, то воно йде, але ж менше. І, кстати, банка вже давно горить у мене, бо я тут поки це з цими клаптями експериментую, вона горить і горить. О, а от ось, о, пожалуйста, перчатки взяв ще солдеповські, эти, як вони там, сварочні настоящі. А, то вдержати не можна. Гарячуще. От. Ух. Йо.
То дуже, дуже хороший ефект. Все робимо, робимо. Робимо вмісті з свічками, хлопцям відправляємо. Слідкуйте за моїми відео, буду ще далі, далі, далі буду знімати. Кожен вечір практично я в прямий ефір виходжу. Задавайте свої запитання, кого що цікавить. О, то я буду відповідати вам прямо зразу ж тут же ж у прямому ефірі. О, хто там, підписуйтесь, переглядайте мої відео, може, кому що буде цікаво, хтось щось корисне із моїх відео почерпне, то будуть які запитання, так же само можете писати мені у повідомлення, що конкретно, то в повідомлення пишіть, я всім даю відповіді. Все, пока, до зустрічі.